Особливо проблемною ситуація з шкільною освітою є в Ужгороді в мікрорайоні Радванка, де проживає найбільша кількість ромів. У 1955 році там відкрили загальноосвітню школу номер 7, а старе приміщення тодішньої горожанки по вулиці Дендеші віддали для навчання учнів ромів. Сьогодні це школа номер 13. Її відвідує майже 300 дітей, однак батьки рівнем освітніх послуг, які надається школа, не задоволені. Відтак намагаються віддати своїх дітей в інші навчальні заклади, зокрема у найближчу загальноосвітню школу номер 7. Однак дирекція школи їм у цьому відмовляє.
Я прийшла і звернулася до директору школи, і вона мені відмовила. Сказала, що вона циганських дітей в цю школу не бере.
А чому ви хочете, щоб вона вчилася саме в цій школі?
Тому що в циганській школі не так учать. Я хочу, щоб вона тут вчилася нормально, тому що в неї діти, що в дитсадочку ходять, вони всі в місті переходять в цю школу. Я хочу, щоб вона в місті з ними разом, вона з ними разом була в садочку, я хочу, щоб вона була тут з ними разом, вчилася.
Щоб з'ясувати, чому ромських дітей не хочуть приймати до школи номер 7, журналісти телеканалу Тиса-1 звернулись до її директора.
Сьома школа стане ще одною школою номер 13, в якій ті ж самі роми навчатися не хочуть на даний момент. Моя власна думка полягає в тому, щоб це питання вирішити, треба дітей скласти список загальний, розглянути, хто в якому мікрорайоні проживає, і рівномірно дітей ромської народності розділити по всіх навчальних закладах, щоб відбувався процес асиміляції цих дітей в суспільство.
Проблема освіти ромів надзвичайно актуальна, оскільки кількість дітей щороку збільшується. В Ужгородському управлінні освіти ситуацію коментують так.
Я ніколи не розглядала і не розглядаю ромську освіту як щось особливе. Освіта, дитяча освіта і освіта взагалі – це питання суспільства. Я не виділяю, я не схильна виділяти в ньому і не можу виділяти, за посадою, за колом своїх обов'язків, я не можу виділяти це для цих, це для тих, це для тих. Тобто ми намагаємося, ми бачимо своє завдання у тому, щоб створювати рівні умови для доступу до навчання.
Шлях до освіти ромів наразі залишається складним. Батьки занепокоєні, що їх діти можуть залишитися за парканом ужгородських шкіл.